От зараз ви можете зайти на сторінку до Зеленського і подивитися, він ніде, от там ніде нічого не згадує про саму найбільшу проблему в нашій країні зараз. Да? Він там їздить в якісь Туреч... Турції, Америки, все на світі за один день. Він там е, співчуває всім тернопільчанам, він там ще, ще, ще куча, куча, куча всіх дописів. А те, що його оточення, і він в тому числі попались на хабарництві, ніде немає. Ну, і з цього випливає дуже елементарно те, що, ну, однозначно, що він був в долі, і він це скриває. Дивіться, дуже просто, в кого були діти, вони знають. Якщо дитина про це намагається змовчати або виправдатись, значить це вона зробила. Якщо дитина про це говорить відкрито, значить вона це не робила. Зеленський мовчить, нічого про це не... Єдине, що він там в себе десь там е, в інстаграмі сказав, що всі там, хто там, корупціонери будуть покарані. Все. Е, і більше він змовчить, більше він нічого не говорить. А всі медіа, всі оці Мосійчуки, всякі там Золкіни, всі його оправдовують, розказують, що, мол, ну без корупції ми не можемо. Ну, от така країна, да, і ще той е, голова офісу нашого Єрмак, да, теж сказав, ну така країна, ну що ж ми, ну без корупції ми не можемо. Ну отак от. Отак от, да. Красти такі бабки і тут типу казати, ну ми не можемо по-другому, така в нас система. Так ви є ця система, ви її создали, вам це, ну, нормально, да? От, так ось, просто кажу, зайдіть, подивіться на сторінку і побачите, що він про це всячески змовчує. Ну, йому потрібно було б зараз просто або сказати все як є, ну і понятно, що йому торба, або зливати всіх подряд, щоб самому показатися красавчиком. Ні того, ні того він не робить, а далі тягнуть просто все як можна. Я не знаю просто, чи в нас в країні залишилися ще такі люди, які можуть там виступити щось проти нього, там сказати, да, що типу якийсь майдан зробити. Я не знаю, чи в нас в Україні ще є такі, чи нема. Бо одні зараз боронять країну від ворога, якби там нереально туди піти, а інші просто сидять, залишились ті, кому нейтрально. Я от не знаю, як зараз це все вирішиться. От якби пані, вона думає, що якби Зеленський, він не має відношення до цієї корупції, яка відбувається в нас в Україні, да? Е, має, пряме відношення має. От можете написати в коментах, яке він відношення має, розумієте? Корупція – це система, яка побудована роками. Да, ще до Зеленського вона там будувалася, за Зеленського вона просто розцвіла, а за війни вона прям вийшла вообще на новий уровень, да? І вона не може бути локально, не може бути корупція в яку десь в одному місці, а в іншому місці не бути. Якщо е, твоє оточення, воно бере гроші, то має воно на всіх рівнях братися ці гроші. Так не буває, що корупція тільки в якійсь частині одній маленькій. Розкажу, як я бачу цю ситуацію, яка зараз відбувається, це з НАБУ, з цими розслідуваннями, з Зеленським, з Трампом, з всім. А ви, якщо е, щось бачите по-інакше, можете написати в коментах. Я люблю читати, я люблю думати і аналізувати, і, і ну, мені буде цікаво, да, почитати, як ви думаєте, все, що відбувається. Значить так, перше, е, заділи самолюбство Трампа.
Тому що йому сказали, що ну ти ж казав, що за двадцять чотири часа ти закінчиш цю війну, а вже якби рік пройшов і ти нічого не зробив. Він вирішив закінчити цю війну. Значить, яким чином можна закінчити цю війну? Він послухав одну сторону, послухав другу сторону, поняв, що там миром і не пахне, одна сторона говорить одне, інша сторона говорить друге, значить, треба надавити. На Росію надавити як? На Росію можна надавити санкціями. Санкції — це, по-перше, удар по твоїй країні, по-друге, удар по Росії. По Росії удар, ну, типа, якщо ти живеш в гавні, ну, обичним громадянам від цього хуже не стане. І так в гавні. Що поміняється? Нічого не поміняється. Для якоїсь верхушки, да, щось поміняється. І, можливо, через рік, два, п'ять, десять, щось, да, до них дойде і, можливо, ці санкції повпливають. Е, тобто більше рычагів на Росію в нього немає. Залишається надавити на Україну. Надавити на Україну можна як? Дуже просто. Ти платиш Україні бабки, не платиш Україні бабки, війна не продовжується. Перетримав там якісь поставки туди-сюди, Україна все одно знайшла гроші, якось викрутилася, продовжила війну. Не помогло, не спрацювало. Значить, як можна ще зробити? Українці люблять бунтувати, всі це знають, хорошо, в нас і Майдан був дуже легко такого, знаєте. Значить, треба якось зробити, щоб українці змогли збунтувати і щось там поміняти в якусь владу, і тоді домовитися вже з наступною владою, яка трошки здасть свої позиції. Е, як це зробити? Дуже просто. Всі знають, що в Україні беруть бабки. Це навіть мови немає, що в Україні тотальна корупція і в великих масштабах. Значить, треба це якось оприлюднити і розказати про це людям, що от що у вас там політики беруть бабки, давайте їх скидайте, міняйте і поставимо когось другого. І от тому це НАБУ і САП оприлюднило цю інформацію, тому що приїхало сюди Ф Б Р, давай розбиратися, НАБУ і САП не було вибору, їм треба було, значить, розкривати це все, їх поджали теж. Вони це все розкрили, український народ підхватив це все, і зараз вже маємо те, що маємо, тому Зеленський виступає, каже, припиніть цей срач. Але е, цей срач не можна припиняти, тому що вони з їхньою владою розвели це все, і це потрібно щось з цим робити. Якщо, якби в нас не було б корупції, більше б не було б рычагів впливу на Україну, і все продовжилося так, як продовжилося, і все було б у нас по-старому. А в нинішній ситуації забудь про це все і продовжувати так, як є, ні, не варіант, вибачте, я не хочу. Отака от з мого боку ситуація. Е, пане Володимир, я вам просто рекомендую, попитайте, що думають військові по цьому поводу, да? Е, чи варто йти на якісь припинення війни, чи не варто. Дивись, не в тому проблема, що хтось хоче припинити війну, хтось не хоче припинити війну. Проблема в тому, що одні люди знають, що таке війна, і вони в ньому, ну, вже не хочуть якоїсь участі приймати, нічого не хочуть. І це не їхня проблема, це проблема влади і політики. Постійно говорили, е, зробіть демобілізацію, постійно говорили, підніміть їм зарплати, постійно говорили, що військових не рахують ні за що, що їх там просто зливають на нуль.
А ніхто нічого, ніяких е, мір не робив, тому що ви довіряєте більше якимось генералам там, да, а не людям, які просто говорять. Зайдіть в TikTok і подивіться, що говорять прості звичайні солдати, які напередку, які воюють. Е, ніхто там не кричить і не каже, що от давайте продовження війни, бо там комусь умови там не подобаються, щось в тому плані. Я не кажу, що нам треба підписувати капітуляцію. Але я кажу, що за п'ять років можна було би припинити цю війну. Якщо ви не справилися, будь ласка, можливо, хтось другий справиться. Якщо ви не можете, будь ласка, хтось другий зможе. От за що я говорю. І не треба там казати припиніть, припиніть срач. Срач якраз треба зараз розводити, тому що цей срач розвели ви, а ми тільки його оголошуємо і говоримо, що ви наробили своєю владою, політикою Зе. Те, що там НАБУ оприлюднило, да, можливо, вони оприлюднили у вигідний момент якийсь для когось, да. Но це ж не означає, що ви цього не робили, це ж не означає, що ваша команда нічого не брала і не крала. Хочу два слова просто відповісти на цей коментар, да. Е, ну, вкратце, людина каже, що якби не Зеленський, то ми б уже там пристосувались, ну, тобто схід і південь вже відійшов би до Росії, вони б там жили би, якби не Зеленський. Ну, дивіться, я з вами не зовсім погоджуюся, тому що наш марафон, навіть якщо ви не дивитесь марафон, він все рівно на вас впливає, і все рівно ви знаєте, да, що Зеленський не втік, Зеленський стояв до кінця, Зеленський знав, що буде перемога і бла-бла-бла. Но виникає дуже багато питань. Так само, ну, ви можете просто відкрити карту і подивитися, як можна з Криму почати наступ. Там просто замінують е, перешийок і все, і ніхто звідти не нападе. Да? І там можна було б тримати оборону роками, навіть без людей, просто роками. Або, ну, багато є таких, знаєте, питань, які виникають. Е, ти розумієш, що, ну, ні, я особисто думаю, що, можливо, навіть Зеленський не хотів оце воювати і не хотів оце боротися. Я не, не люблю, там, знаєте, в якісь конспірології вдаватися, але може таке бути, що Зеленський хотів дійсно здати цю країну. Я кажу ще раз, я це не стверджую, може таке бути, але я так, ну, вагаюсь, можливо, в цьому питанні, знаєте, тому я не можу там дати конкретної відповіді. Но те, що на фронті багато злили територій, це є також Е, успіх в цьому і Зеленського, і його команди. Можете подивитись відео, там, де Єрмак хвалиться, як вони там розмінували якісь території. Якщо ви їх розміновуєте, значить ви маєте бути в чомусь впевнені. Якщо ви не впевнені, що Росія не нападе, то чого ви розміновували ці території? Потрібно було все робити з розумом, а не робити все безглуздо. А зараз той Єрмак сидить і командує, йому хорошо. Хоча він ще пару років назад, і ми бачимо, до чого поприводили його команди, да, з тим самим розмінуванням або тому подібним. Е, тому команда Зеленського, вона є абсолютно некомпетентна. Я не можу стверджувати так, як ви, що Зеленський, якби не Зеленський, то країна вже там відійшла би до Росії, або, <coughs> або якась частина країни відійшла би до Росії. Не можу я з цим погодитись. А можливо, якби, якби був якийсь інший президент, можливо, би ще краще, ніж як Зеленський, розумієте?
Тому, е, ну, дійсно, є багато таких ситуацій на фронті. Або та сама наша зараз структура армійська. Її побудував не Зеленський, але Зеленський повністю підтримує, нічого не реформує і ще й підбадьорює те, що в нас там відбувається, да, тим самим Сирським, який, ну, м'ясник повний, типу, я не знаю, це абсолютно його не треба ставити, вже стара людина, вже йому там на пенсію давно пора, да. Но він зато там е, командувач сухопутних військ, чи навіть Збройних сил України. Ну, для чого це робить? Наша армія, вона потребує повних, тотальних реформ, а він навпаки це підтримує. Для чого це робити? Ну, тобто, якби не Зеленський, то, можливо, було б і краще, а не гірше. Так що тут уже, знаєте, можемо гадати і думати дуже довго. Ось людина дуже гарно пояснила, можете прочитати цей коментар. І я повністю з ним погоджуюся, що саме зараз, під час війни, ми можемо побачити наші слабкі сторони, які нам потрібно реформувати і що нам потрібно змінити. Якщо ми бачимо, що в нас зараз жопа в країні, ну, давайте зараз ми візьмемо за цей скандал з корупцією. Якщо ми бачимо, що в нас така задниця, так це треба змінити. Саме час. От просто, якщо ми нічого не будемо міняти, нічого краще не стане. Якщо ми залишимо все так, як є, тоді дійсно фронт продвинеться далі, і ми будемо вже воювати за фортецю Львів, якщо нічого не змінювати з такими темпами. А воювати вже буде нікому там. Тому потрібен саме змі-. Це, знаєте, ще потрібно було рік назад, п'ять років тому міняти. Вже може і трохи пізно, але якщо можна щось змінити, треба щось змінювати. Пояснюю тим людям, які пишуть, що а якщо фронт просунеться до Львова, що тоді? Або які кажуть, що Росія не зупиниться, вона піде далі, ніякі там умови, там домовленості, бла-бла-бла підписувати не треба. Або там мир на два-три роки, це означає, що потім знову буде війна. Дивіться, пояснюю ці всі моменти дуже просто, я надіюся, дуже швидко. По-перше, а якщо фронт просунеться до Львова, розумієте, якщо ми будемо воювати з такими темпами, з якими ми воюємо зараз, у нас просто не буде людей. Їх вже нема. Людей, піхоти вже нема. Ви не уявляєте, наскільки недоукомплектовані підрозділи на фронті. Ви це просто не уявляєте. Да, в нас військо велике десь в тилу є, в нас є там багато, е, ну, неважно, на фронті людей немає. І тут навіть нема що думати, що ми території втрачаємо, навіть не треба, ну, питання не виникає, чого ми їх втрачаємо, питання тільки виникає, хто до цього призвів, що в нас немає людей, розумієте? Тобто з такою політикою, як зараз, з таким ставленням до людей, як зараз, людей вже немає. Тут вже провалена мобілізація, тут вже, ну просто от все, приїхали. Тому далі в такому темпі продовжувати неможливо, нічого не змінюючи. Це відповідь на перше питання, чи буде там, е, <laughs> що робити, якщо вони до Львова дійдуть. Друге питання.
Е, якщо ми підпишемо якісь мирні умови, Росія через два-три роки знову нападе. Народ, так <laughs> для України це вигідно два-три роки даже отримати. Та в ту жопу, яку ми зараз маємо, у нас буде два-три роки. Да, я понімаю, скоріш за все, ми за два-три роки нічого не, не поміняємо, і все буде опять так було. Скоріш за все, це буде так, так. Но шанс буде поміняти за два-три роки, стати крепшими, отримати там якісь літаки, патріоти і все тому подібне. І, можливо, тоді Росія подумає ще три рази, чи варто нападати, чи не варто далі нападати. Це відповідь на друге питання. Е, що робити, якщо мир буде ненадовго? І третє, пойміть, ніхто вам не скаже реальні умови. Ви подивіться всі домовленості, які там хтось хотів підписувати. Ми знаємо тільки ЗМІ щось там, да? Тільки те, що нам там кинули, типа людям, от вам, знаєте, ми це не підписуємо, бо там оте, оте, оте. А насправді що? Ніхто не має ніякого поняття. Тому, перше, мир нам треба. Не на любих умовах. Понятне діло, що коли нас е, скажуть капітулювати, ну тут теж можна, знаєте, трактувати по-різному. Але зрозуміло, що мир нам не треба на любих умовах, но мир нам треба. І якщо влада за п'ять років не змогла цього добитися, то треба щось поміняти. Сказати, що за ці домовленості мирні. Ну, по-перше, почнемо з того, що ми не знаємо там всіх умов, те, що нам ЗМІ злило, там щось правда, щось неправда, ми не знаємо цього, да? Те, що там між ними відбувається, ми всіх умов не знаємо, но, перше, мир нам треба, і любою ціною, знаєте, навіть якщо е, заморозка там по лінії фронту, ну, а що зробиш? Да, не хочеться віддавати території, да, прикро, да, ну, але що зробиш? Якщо ви думаєте, там кажете, що а які гарантії, що Росія не нападе завтра? Ніяких гарантій немає. Гарантія може бути лише українська армія. Нам потрібно зробити так, щоб в нас була армія міцною і щоб більше ніхто не хотів сувати нос в нашу країну. Якщо ви думаєте, що Росія через два-три роки знову нападе, так давайте зробимо армію за ці два-три роки. І Росія тричі подумає, якщо Україна була слабкою, ми там об неї розвалили стільки людей і стільки сил, то що буде, коли Україна буде сильною? Все. Питання знято. Через два-три роки ми можемо стати набагато міцнішими, ніж ми є зараз. Війна нам показала, в яких, е, в чому нам потрібно рости, в чому нам потрібно змінюватися. От, беріть, робіть, змінюйтеся. Да, в нас в країні, можливо, ми не поміняємося, бо у нас така, знаєте, дуже корумпована держава і дуже складно щось тут поміняти. Но шанс є, можна це зробити. Наступне, кажуть ті люди, які там кажуть, що а як же з тими територіями там, а якби ти жив би десь на окупованих і ти хотів би вернути. Ну, а що зробиш? Ну, отжали в нас кусок території. Да, це прикро, да, не хочеться віддавати, але віддавати ще життя за цю територію, скільки життів ми можемо віддати, щоб там щось відхватити? Ви бачите, як зараз просувається фронт? Да, вони не жаліють людей, да, їм нормально. Но якби в нас була б армія як армія, якби ми воювали би по-нормальному і цінували кожне життя, тоді була б зовсім інша розмова. Звісно, якби в нас втрати були менші, якби в нас було б командування адекватне, і якби в нас це все не розкрадалося, а все будувалося, фортифікації, все робилося, звісно, тоді потрібно було б воювати. І, звісно, тоді б можна було б вести діалог за те, щоб щось відвоювати, і якісь території собі відбивати.
А на сьогоднішній день ми просто втрачаємо безглуздо людей. Безглуздо. Якщо хтось скаже, це не безглуздо, це за Україну, за землю. Ну, да, це герої, які полягли, однозначно. Я дуже ціную кожного, хто там вложив свою лепту, знаєте, в цю війну, це, звісно, мови немає. Але якщо дивитись на це з боку такої держави, да, якщо ми подивимося, як керують цими людьми, ними керують просто ідіоти. Ви не уявляєте, наскільки в нас некомпетентні оці всі генерали, які там керують цими військами. Люди, для них це розходний матеріал, просто розходний матеріал. Факт. От як тоді воювати, якщо людина це розходний матеріал? За що ми тоді воюємо? Я особисто не, не готовий так воювати, щоб моє життя отако просто хтось злив і все. Якби це було без якимось толку, звісно, а так. Тому, тому час кончився. <laughs> Володимир Зеленський вирішив на ніч виложити відео, де він... Я думав, що він розкаже щось трошки про корупцію, що він зараз пересадить, коротше, цих всіх, да. Ну, він вийшов, сказав, знаєте, я просто, якщо ви не дивилися, я вам в двох-трьох словах зараз об'ясню, що він там сказав. Два пункти, він, на які він давив, це гідність і свобода, да, що ми там не втратимо нашу гідність і не втратимо свободу. Е, дивіться, свободу. Я можу зараз свободно взяти і поїхати за кордон? Ні, в мене нема вже ніякої свободи. Особливо, якщо ти військовий, в тебе свободи нуль. Просто нуль. В тебе відпочинок на рік п'ятнадцять днів тобі дадуть, і от тобі вся твоя свобода. Тобто свободи в нас нема ніякої. Щодо гідності, ну, включіть щас просто телек, будь-який канал, не марафон, і побачимо, ну яка може бути гідність, коли ім'я президента фігурує в таких корупційних справах. Якщо хтось там сумнівається, думає, що там Зеленський це все не замішаний до цього всього, ой, зніміть ті каструлі з голови, ребята, е, просто йдіть, мобілізуйтесь, потрапите в Зе Ес У, ви там таке побачите, таку сраку повну, що, ай, що, ну, про що можна говорити невдолі, да? Коли, якби в нас армія, знаєте, була б як армія, я би його слухав би, того президента би, і робив би все, що він хоче. Ну, коли я дивлюсь, що в нас робиться в цій армії грьобані, ну, ні, ребята, ні. Те, що він говорить, і реальність — це просто дві різні речі. Це перший пункт, да, це гідність і свобода. Потім він сказав, що треба нам припинити політичний срач. Так, ну, політичний срач, він не на пустому місці зроблений. Та, війна, якби не треба зараз сваритися політично. Але не треба красти мільйони, то тоді ніхто не буде сваритися з тобою, сратися з тобою. Понятне діло, що це до добра не доведе тебе і твою партію, коли ти таке робиш. Тому це звернення, воно, знаєте, воно таке надихаюче. От що, що на Зеленський, він має якусь харизму, но ні. Ребята, не ведіться на це все. Заходиш в коменти, там стільки проукраїнських коментів, я майже впевнений, що, звісно, боти якісь, да? Но... Але є люди, які реально в це вірять, є люди, які реально за нього топлять, все. Каже, не розводьте срач політичний. А він ще там, знаєте, зацепив трошки за військове, сказав, да, що там Ой, що, типа, що він не здався, він не предав Україну, хоча я впевнений, що він в перші дні війни предав. Е, ми втримали Україну виключно через нашу армію, через наших військових, і от і все. І це перший момент. І другий момент просто, ну, він би попитав би, чого хочуть військові, вони б йому сказали би. А не він там ще їми прикривається щось трошки. Ні. Це стандартно, це база. Я був наївний, коли... Я і зараз наївний залишився. Я все ще хочу там щось вірити, знаєте. Того я щось і говорю, бо я в щось хочу вірити лучше. Я вірю, що щось там можна поміняти. Хоча всі кажуть, ідіот, нічого не поміняєш. Ну, я вірю ще, знаєте, ну, наївний таке. Коли я йшов в армію, я був ще більше наївний, я думав, що там в армії все чітко. Ну, я пішов в двадцять третьому, знаєте, коли вже можна було побачити, що там не все чітко, але тим не менш. Е, я думав, що там все чотенько, що там всі воюють, чітко так все, знаєте, всі один за одним, ну, все як, як, як говорить марафон. Ну, як ти туди попадаєш, да, і це, ну, не в мене, не у вас, так, це у всіх військових однаково. Можливо, якась, якийсь відсоток зараз напише в нас не так, то це, ну, якісь, можливо, знаєте, підрозділи адекватні, комбати якісь нормальні. А в основної більшості, там відсотків дев'яносто, одна та сама буде проблема. Оці дебіли, які нічого не вміють, які передають наказ, да, їм зверху сказано, вони єсть, і пішли передавати цей наказ до тебе. Хоча, ну, виконати там нереально, чи нема уму, нічого, знаєте. Е, проблема в тому, що в тих комбатів, комбригів, в них немає мужності, вони слабаки і сопляки, щоб повстати перед вищим командуванням і сказати, для того, щоб мені виконати цей наказ, мені потрібно це, це і це. В іншому випадку я його не виконую, бо тому що це самогубство людей. В них не хватає сміливості це сказати. Зато в їх хватає сміливості кричать, орать перед тими солдатами, які там, знаєте, ну, ховаються, никаються, бо вони там, ух, комбат прийшов. На таких не хватає сміливості. А стать перед, кажу, вищим керівництвом, сказати, нас не хватає там сил, того, того, там техніки, того, того, дайте нам це, і ми це зробимо, виконаємо ваш наказ. В них на це не хватає. Тому да, ну, стандартна практика. Вибачайте, що відео відповідаю, нема можливості писати. Дивіться. Ем, коротко про суть коментаря. Я кажу, що потрібно закінчення війни. Не на будь-яких умовах, звісно. Потрібно добиватись максимум для України, але закінчення війни життєво необхідно для нашої країни саме. Е, пані коментує, що нема толку закінчення війни, якщо ми через два-три роки знову будемо воювати. Наші діти там чи ще хтось. Пані, зрозумійте, по-перше, три роки у нас буде, ну, образно, ми не знаємо скільки, але у нас буде час для того, щоб посилити свої можливості, для того, щоб, можливо, закупити якусь зброю, покращити свою армію, вигнати всю гниду, цю сполі... Я знаю, що ми швидше за це, це не зробимо. Я знаю, що ми швидше за все не реформуємо нашу армію. Ну, швидше за все це так. Но це буде хоча б якийсь шанс. Дивіться, я, ну, я не знаю, як вам пояснити це, але постараюся. Дуже коротко, максимально.
Е, щоб це все зрозуміти, потрібно просто потрапити в Зе Ес У, тоді ви зрозумієте. Ми не можемо оборонятися так, як ми зараз це робимо. Зрозумійте, ми три роки чи чотири протрималися виключно через людей, виключно на житті людей, на цих героях, які полягли. На сьогоднішній день на фронті в нас нехватка людей. Нехватка не тому, що їх в Україні немає. Ще якась є частина в Україні людей, які можуть воювати, але які абсолютно цього не хочуть робити і які туди ніколи не підуть. І я не кажу, що вони неправильно роблять, я не осуджую цих людей. Всі хочуть жити, всі бачать, як у нас проводиться мобілізація, всі бачать відношення військових, військового керівництва до солдат, і ніхто не хоче нікуди йти, нічого захищати. Всі бачать корупцію, цю, що в нас відбувається, і тому не хочуть за Україну йти боротися. Тому, по-перше, якщо ми продовжуємо воювати в таких темпах, в яких ми зараз воюємо, ми на сьогоднішній день втрачаємо і дуже велику людей кількість. Якщо ви вірите марафону і там кажуть один до восьми, ні, ні, не вірте цим марафонам, ми несемо втрати капітальні. Я не знаю цифр, я лише знаю те, що я бачив, а бачив я страшні речі. Тому, по-перше, втрачаємо ми страшну кількість людей. По-друге, декілька років для того, щоб ми реформували нашу армію, у нас буде це теж хорошо. Ну і думаю, цих два пункти досить. Якось так. Відповім відео. Дивіться, складно буде пояснити, можливо, всі свої думки, тим паче якось так зненацька, необдумано, но попробую. Я особисто качаю народ, покуда можу, поясню чого. Всі мають бути покарані. Корупції в Україні бути не може. Поки вона є, ми просираємо цю війну. Ми, ми втрачаємо людей через цю корупцію, ми втрачаємо в великих кількостях людей через недоукомплектування тих самих людей. Кожен військовий, він мусить купувати одяг собі сам. Це, думаєте, дешево? Одні берці стоять п'ятнадцять тисяч гривень. Ви думаєте, це хорошо, бо тому що мені держава дали берці, які через два дня мене протерлися? Ні, це не хорошо. Дивіться, машина, в якій я це все знімаю, да? Ви думаєте, це державна машина? Ні, це моя машина. І все. От я вам можу стільки обладнання там на сотні тисяч гривень показати, все, що я купую. Чому це так відбувається? Тому що в нас в Україні скажена корупція, і тому так це відбувається. Я особисто не хочу воювати за тих, хто посилає мене на фронт голим босим. Я не хочу за це воювати, я хочу це висвітлювати, і я хочу, щоб були якісь результати. Поки в нас з країни просто можна е, тебе зловили на корупції в декілька сотень мільйонів доларів, ти заплатив п'ятдесят мільйонів гривень і вийшов як Чернишов. Це нормально. І виїхав завтра з країни і забувся. Да? Або взагалі сидиш далі на своїй посаді, да? Його ж, по-моєму, навіть не звільнили Чернишова. Міністр єдності нашої. Це нормально? Ні. Ніхто за таких воювати не збирається. Тому Це потрібно, ну от покажіть результат, пересадіть всіх, хто до цього був причасний. Дайте НАБУ і САП більше повноважень, я тільки за. Так, вони, знаєте, це також підставка, і це також вони виконують чиїсь вказівки. Це понятно, ну, я в іншому відео десь трошки про це говорив. Проте, тим не менше, мені не подобається, що в країні у нас така корупція. Я не буду за їх воювати. Сажайте їх, кидайте їх на фронт тоді напередок, будемо разом з ними ми воювати. Тому народ треба качати, звісно, що треба, бо так далі продовжувати не можна.